Жоден оператор системи розподілу не зацікавлений у відключенні своїх споживачів. Обленерго є виконавцем команд головного диспетчера компанії НЕК «Укренерго». На відключення протягом доби впливають багато факторів. Зокрема, це споживання електричної енергії, генерація альтернативних джерел, стан електричних мереж, команди НЕК «Укренерго». НЕК «Укренерго» в залежності від оперативної ситуації приймає рішення про збільшення чи зменшення обсягів обмежень протягом дня і доводить цю інформацію до операторів системи розподілу. Відхилення від графіку погодинних відключень можливі через сповіщення повітряна тривога, через доїзд персоналу до підстанції і час самого перемикання. Радимо споживачам перевіряти причини відсутності електроенергії та очікуваний час відновлення на наших ресурсах. На офіційному сайті в розділах «Відключення за адресою» та «Актуальні відключення».